Діти, яка зараз пора року? Зима. Зима — скрутна пора і для звірят, і для пташок. Як ви думаєте, чому? Холодно. Але більш прикрощів завдає птахам глибокий сніг, який вкрив всю землю і позбавив їх корму. Тому птахам взимку дуже холодно, вони страждають. Птахи прилітають з лісу ближче до людей і просять їх про допомогу. Тому взимку у птахів залишається одна надія на людину. Що ми бачимо на малюнку? Що тут роблять птахи? Як ви гадаєте, хто зробив таку їдальню для птахів? Чим ми годуємо птахів? Зернами, пшеном, крихтами хліба, насінням. Які птахи прилітають до годівниці? Ворони, горобці, галки, синички, голуби. Для чого ми допомагаємо птахам? Щоб птахи були ситі і не замерзли холодною зимою. Їм сутужно взимку дуже, погодуй їх, любий друже. Пташка голоду боїться, їй же ніде і погрітися. Всю зиму проводять птахи разом з нами, намагаються порадувати нас своєю красою і незвичайними звуками, але їм дуже важко. Тому необхідно допомогти птахам в цей важкий для них час.